Ви сьогодні те саме вважаєте, я маю на увазі, що не треба змушувати людей, примушувати їх переходити на українську мову?
А немає значення, що я вважаю чи що я не вважаю. Тут е, все банально, просто звичайна математика включається і логіка. Чи переходять люди на українську мову, якщо ти їх примушуєш? Ні. Ну і все, і толку. Ну, тобто, навіть якщо е, ти вболіваєш за те, щоб всі українізувалися, це не інструмент. Ні, є інструмент примусу, завдяки якому всі перейдуть на українську мову. Є такий інструмент. Це до стінки ставити і стріляти людей, саджати в тюрми, наприклад, створювати над ними серйозне насилля. Я без жартів, я вважаю, що це буде дуже ефективно. Завтра стріляють десять російськомовних, і всі переходять на українську мову. Але, здається, цим інструментом користувались певні держави, які нам не подобаються.